Основано на реальних подіях.
Mark, imagine I'm leaning forward and I'm whispering in your ear.
Марк, уяви, що я нахиляюсь до тебе та шепочу на вухо. Скажи мені, що ти хочеш зі мною зробити. Скажи мені, що ти хочеш зі мною зробити. Я хочу, щоб ти для мене дещо зробив.
I want you to do something for me. You know my little brother John?
Ти знаєш мого брата Джона.
Look after him then.
Приглянь за ним.
He's getting picked on.
Його дістають.
Your sister's boyfriend Kevin is a gangster, isn't he?
Хлопець твоєї сестри Кевін, він ганстер?
He's got a tattoo of a tear on his face.
У нього тату сльози на обличчі.
Because he killed someone, like Rachel told me.
Тому що він когось вбив, так Рейчел казала.
You stop picking on him.
Захисти його. Як ти знаєш, він файний хлоп.
He's alright, you know. He's a good lad.
Твій хлопець, він знову тебе скривдив? Рейчел не відповідає.
Rachel's not answering her messages.
Я маю дізнатися, де вона.
I need to find out where she is.
Що таке? Моя сестра мертва. Поліція сказала, що це самогубство.
Police said suicide.
Ми знаємо, що це Кевін.
I know where he lives.
Я знаю, де він живе.
Who?
Хто?
Kevin.
Кевін. Я знаю, де він живе.
I know where he lives.
Він злочинець.
He's a dangerous, violent.
Він небезпечний. Тримайся від нього подалі.
Stay away from him.
За кожним слідкують.
Everyone is being watched.
За кожним спостерігають.
Everyone is being followed. You're nothing special, Mark.
Марк, ти не особливий. Не втручайся.
Stay away.
You fuck off if you're scared.
Вали нахрен, якщо ссиш. Оглядайся, коли йдеш. Ти хочеш, аби я його вбив?